Всім привіт! Сьогодні у нас буде презентація про Poco X шість Pro. Poco X шість Pro відкриває перед користувачем нові можливості у геймінгу, виконанні робочих завдань і навчальних проєктів, перегляді потокового відеоконтенту. Флагманський чіпсет MediaTek Dimensity вісім триста забезпечує плавне перемикання між десятками додатків і стабільну роботу О С. Екран з Crystal Res транслює картинку реалістичною передачею кольору. Гаджет комфортний для тривалої взаємодії з інноваційними можливостями, дозволяє знімати новий контент у пару кліків. Турбозарядка на шістдесят сім ват дає змогу заряджати пристрій утричі швидше. Це, можливо, мій майбутній смартфон. А зараз ми приступимо до наступних його характеристик. Наступні характеристики – це майже повторення інших характеристик. Точніше, висока швидкість роботи. Девайс демонструє поліпшену пікову продуктивність завдяки оновленій архітектурі потужного процесора MediaTek Dimensity вісім триста Ultra. Флагманський чип, чипсет тактовою частотою три цілих три десятих п'ять гігагерц виготовлений за чотирьохнанометровим процесором, що покращує загальну продуктивність на двісті сорок вісім відсотків. Смартфон Poco X шість Pro пропонує топову комбінацію пам'яті дванадцять О З П і п'ятсот дванадцять внутрішнього сховища, архівації всього контенту. Високошвидкісна оперативна пам'ять типу L D D R п'ять X на тридцять вісім відсотків швидше обробляє інформацію, що надходить. А зараз ми приступимо ще до інших характеристик по типу для геймінгу. Зараз подивимося, як він підійде для геймінгу. Зараз ми поговоримо про геймінг. Геймінг у максимально комфортних умовах. Технологія стабілізації Fair два точка три дає можливість максимально мобілізувати D D R і оптимізувати енергозбереження під час геймінгу на високих налаштуваннях. Частота дискретизації дотиків становить дві тисячі сто шістдесят герц. Керування екраном у шістнадцять разів точніше для швидкого досягнення всіх ігрових цілей. Система охолодження Louis Cool два точка нуль представлена паровою камерою розміром п'ять тисяч квадратних міліметрів, яка закриває джерела теплової генерації для роз-, розпісування тепла під час активного використання.
пристрою. А тепер до дисплею. Дисплей, від якого складно відвести погляд. Гаджет оснащений екраном флагманського рівня з діагоналлю шість шістдесят сім дюйма. Дисплей Flow AMOLED має спеціальну гучну підкладку, що надає більш еластичні панелі. Екран двічі тонший, має вузькі бічні рамки по один і три міліметри для збільшення корисної площі. Для використання пристрою максимальне занурення кон- в контент. Дисплей з- з- транслює шістдесят сім мільярдів відтінків. Тепер ще одне е, доповнення до екрану. Екран, що підлаштовується під, конт... під, конт... під контент, дисплей із технологією Pro H D R адаптується під трансльований відеоконтент і яскравість освітлення навколо, щоб створити комфортні умови для взаємодії зі смартфоном Poco X шість Pro. Пікова я- яскравість тисяча вісімсот ніт, тисяча вісімсот ніт забезпечує поліпшену контрастність для візуалізації вражаючих дисплей деталей. Е, користувач може самостійно налаштувати частоту зміни кадрів для плавності картинки аж до ста двадцяти герц. Буде дуже плавно, коротше, друзі. Зараз ми приступимо до майже самих останніх характеристик. Дисплей зручний для очей, шістнадцять тисяч рівнів регулювання яскравості та технологія ШІМ забезпечують плавну зміну е, інтенсивності світіння екрану в е, умовах зниженої освітленості приміщення. Спеціальний режим в автоматичному порядку змінює яскравість дисплея протягом дня, створюючи оптимальні умови для користувача. Зразу вибачаю, що так швидко, але ми приступимо до камери. Камери вас не залишать без е, уваги. Камери для зйомки в будь-яких умовах, поєднання обчислювальної потужності апаратної складової та алгоритмів ШІ дає змогу створювати ефектні фотознімки ще простіше, ще швидше. Користувачі допустить потрійний фотомодуль. Основна камера шістдесят чотири мегапікселя, на ширококутний е, сенсор на вісім мегапікселів, макрокамера на два мегапікселя. Система стабілізації О І С та Е І С дають змогу отримати чіткі зображення навіть під час зйомки динамічних кадрів у форматі чотири ка. Поліпшення фото за допомогою алгоритмів ШІ. Центр Image Energy поєднує комплексний редактор потужності камер і програмного забезпечення для створення механізму обробки зображень. Сенсори Poco X шість Pro демонструють оптичний синтез світла і тіні для для поліпшення зображення. Розширена кольорна рама P три надає кадрам максимальну реалістичність. За допомогою алгоритму Smart A I в кадрі ідентифікуються рухомі люди та тварини, що дає змогу тримати їх в фокусі для створення чіткого фотознімка. Супер смарт заряджання, акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер за годину, оснащений турбозарядкою, яка відновлює заряд від нуля до ста за сорок п'ять хвилин. На одному заряді користувач може подивитися дев'ятнадцять годин відео, двадцять дев'ять годин розмовляти телефоном або п'ятдесят годин слухати музику. Смарт, смарт-технології дають змогу не перезаряджати батарею під час нічної зарядки. Оригінальний дизайн, максимально і кастомізований зовнішній вигляд смартфона Poco X шість Pro дає можливість підкреслити індивідуальний стиль користувача, вишукана текстура покриття забезпечує краще зачеплення з долонями під час Використання гаджетами, гаджетом. Рівномірно витягнута задня панель дозволяє з комфортом тримати телефон у своїх руках. Е, Це все було взято з сайта Allo. Широкий спектр додаткових можливостей, вбудований N F C-модуль дає змогу швидко та безконтактно оплачувати покупки в магазинах. Wi-Fi шість має збільшено до дев'яти точка шести гігабіт в секунду. Швидкість, що приблизно на сорок відсотків вище, ніж у п'ятому поколінні. Подвійні динаміки Dolby Atmos забезпечують якісне та об'ємне звучання контенту. Зараз я вам ще дещо розкажу. Друзі, як ви бачите, я дуже стараюся для вас робити дуже якісний контент. На це відео я потратив більше півтора години. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться та напишіть комент. Любий. Мені буде все одно приємно, тому що це все для мене обходиться не дуже легко. Ці всі фото, цей всей монтаж дуже важко робиться. Так що, надіюсь, ви мене розумієте та поставите лайк та підпишетесь. З вами був я, просто ютубер або не Фрірайд. Це була презентація про Poco X шість Pro. Всіх люблю, ставте лайки.